Банани у дві тисячі тринадцятому можуть подорожчати. Виробники хочуть підвищити розцінки за ящик, у якому дев'ятнадцять з половиною кілограмів, до шести з половиною доларів. Наразі його продають по п'ять з половиною. У Еквадорі, найбільшому у світі постачальнику бананів, пояснюють, зростає вартість хімікатів, добрив та витрати на зарплатню. До речі, дев'яносто п'ять процентів цих плодів до України привозять саме з цієї держави. За рік ми з'їдаємо близько двохсот п'ятдесяти тисяч тонн таких фруктів. Поки суттєвого збільшення розцінок на банани аналітики в нас не прогнозують. Приміром, зараз ящик коштує двісті п'ятнадцять гривень, тобто кіло по одинадцять гривень. Але це в опті, у роздріб буде дорожче. Водночас попит на продукт зменшився.
Ми прогнозуємо підвищення імпорту, хоча все буде залежати від ситуації з обмінним курсом, оскільки суттєві коливання обмінного курсу негативно завжди впливають на імпортні позиції. От, але якщо порівнювати, скажімо, споживання бананів зараз і споживання шість років тому, то у нас десь буде споживання на п'ятнадцять-двадцять відсотків нижче.